Заплющте очі і уявіть Україну початку дев'ятнадцятого століття, не ту, що в підручниках, справжню, де між селами непрохідні ліси, де дороги губляться у темряві, де кожна хата на узліссі може ховати таємницю. У такі часи люди боялися темряви. Не просто так боялися, вони знали, що вона ховає. Знали історії про тих, хто пішов у дорогу і не повернувся. Сьогодні я розповім вам одну з таких історій, історію, яку шептали біля багаття, історію, від якої холоне кров. Це не казка, це те, у що насправді вірили наші предки, записано етнографами, розказано очевидцями. Отже, ви готові провести ніч у будинку з відьмою? Тоді почнімо. Уявіть, ви мандрівник, міцний, здоровий чоловік. Йдете з одного села в інше. Звичайна подорож. Але щось пішло не так. Ранок був ясним, дорога знайомою, ви йшли впевнено, думаючи, що встигнете до заходу сонця. Але ліс, ліс виявився глибшим, ніж здавалося, а стежка заплутанішою. І ось коли сонце вже торкається верхівок дерев, ви розумієте, заблукали. Навколо тиша, надто тихо. Не співають птахи, не чути звірів, тільки шелест листя під ногами та власне дихання. Ви прискорюєте крок, намагаєтеся знайти хоч щось знайоме, але дерева стають густішими, світло тьмянішим. І тоді ви розумієте, не встигнете, доведеться ночувати в лісі. Але ночувати в лісі – це небезпечно, дуже небезпечно. Вовки, ведмеді. Але це не найгірше. Найгірше – це те, про що шепочуть у селах, про те, що ходить лісами вночі, про тих, хто полює не на тварин, а на людей. Ви намагаєтеся не думати про це, шукаєте місце для ночівлі. І раптом бачите світло, слабке, тремтливе світло крізь дерева, хата. Ви підходите ближче. Невелика хата на узліссі, стара, з почорнілими колодами, але міцна. Дим іде з комина, у вікні горить свічка, хтось живе. Ви зупиняєтесь біля дверей, вагаєтесь, чи варто стукати, чи не краще переночувати у лісі, але вже майже темно, холодно і чути десь вдалині виття.
Ви стукаєте. Довга пауза. Потім кроки всередині, повільні, шаркаючі. Двері відчиняються. На порозі стоїть стара жінка. Дуже стара, спина зігнута, обличчя зморшкувате, як засохле яблуко, сива коса сплетена навколо голови. Очі, очі темні, глибокі, дивляться прямо на вас, але не в очі, ніби крізь вас, ніби бачать щось більше. Заблукали, синку? Голос хрипкий, але не неприємний. Ви киваєте, пояснюєте ситуацію, просите дозволу переночувати, обіцяєте заплатити. Стара довго дивиться на вас, потім кутики її губ повільно піднімаються. Заходь, не залишу ж людину в лісі на ніч. Ви заходите і одразу відчуваєте тепло. Хата невелика, але чиста. Піч палає, стіл, лавки, ліжко в кутку, на стінах ікони, усе як треба. Ви трохи розслаблюєтесь. Може, це просто самотня стара, може, вам пощастило. Стара жінка ставить на стіл миску з їжею, хліб, сало, молоко. Їж, синку, з дороги, напевно, голодний. Ви їсте. Їжа смачна, справжня, домашня. Розмовляєте. Стара розпитує, звідки ви, куди прямуєте, ви відповідаєте, усе здається нормальним. Але є щось, щось ледь помітне. Спочатку ви не можете зрозуміти, що саме. Просто відчуття, ніби щось не так. Потім помічаєте. Стара ні разу не подивилася на ікони, жодного разу. Коли ви згадали церкву у своєму селі, вона швидко змінила тему. І ще її тінь на стіні, від вогню печі. Чомусь, чомусь вона здається трохи дивною, ніби не зовсім відповідає рухам господарки. Але ви відганяєте ці думки. Втома, уява, страх темного лісу. Настає ніч. Стара показує вам ліжко в кутку. Відпочивай, синку, а я ще посиджу біля вогню.
Стара вже, сон не йде. Ви лягаєте, натягуєте ковдру, заплющуєте очі і намагаєтесь заснути. Спочатку усе тихо, тільки потріскування дров у печі, подих вітру за вікном, ваше власне дихання. Ви із заплющеними очима лежите на спині, намагаєтесь заснути, але не можете. Щось, щось вас непокоїть. Відчуття, ніби хтось дивиться, постійно дивиться. Ви трохи розплющуєте очі, крізь вії бачите, стара сидить біля вогню, спиною до вас, нерухомо. Усе нормально. Ви знову заплющуєте очі. Проходить скільки? П'ять хвилин, десять. І раптом ви чуєте шепіт, тихий, ледь чутний шепіт. Стара щось шепоче. Спочатку ви думаєте, молиться, але слова, слова дивні, не схожі на молитву. Щось інше, щось давнє. І ви розумієте, вона не молиться, вона щось робить. Ви лежите нерухомо, намагаєтеся дихати рівно, прикидаєтесь, що спите. Але серце калатає так голосно, що, здається, уся хата його чує. Шепіт триває, монотонний, гіпнотичний, а потім зупиняється. Тиша, абсолютна тиша. Навіть вогонь у печі ніби притих. Ви лежите, не насмілюючись поворухнутися, і чуєте кроки. Повільні, тихі кроки наближаються до вашого ліжка, зупиняються поруч. Ви відчуваєте, хтось стоїть над вами, дивиться. Кожна клітина вашого тіла кричить: «Відкрий очі, подивись». Але інстинкт каже: не рухайся, прикидайся, що спиш. Проходить вічність або хвилина, ви не знаєте. Потім кроки віддаляються, повертаються до печі. Ви чуєте, як стара знову сідає, тихо видихаєте. Може, вона просто перевіряла, чи ви спите, може, усе гаразд. Але потім ви чуєте щось інше. Скрип. Двері хтось тихо відчиняє. Холодне повітря вривається в хату. Ви ризикуєте. Ледь-ледь розплющуєте одне око і бачите, стара виходить з хати, у темряву, на двір. Двері зачиняються за нею. Ви лежите в абсолютній темряві. Господарка вийшла посеред ночі у ліс. Чому? Куди? Ви чекаєте п'ять хвилин, десять. Вона не повертається.
І раптом ви чуєте зовні десь у темряві лісу сміх. Сміх, але це не сміх старої. Це молодий сміх, дзвінкий, веселий, жіночий. Ви повільно встаєте з ліжка, підходите до вікна, обережно, тихо, дивитеся у темряву. Спочатку нічого не видно, тільки силуети дерев. Місяць ховається за хмарами. Але потім хмари розходяться, і ви бачите, на галявині перед хатою танцює жінка, молода жінка. Вона у білій сорочці, довгій, легкій, що майорить на вітру. Волосся розпущене, довге, темне, спадає аж до стегон. Вона танцює повільно, плавно, рухи гіпнотичні. Руки піднімає до неба, тіло вигинається, крутиться, кружляє. І обличчя. Боже, її обличчя молоде, прекрасне, риси тонкі, правильні, шкіра ніби світиться у місячному світлі, очі заплющені, на губах посмішка, блаженна, ніби вона відчуває щось неземне. Ви стоїте заворожений, не можете відірвати погляд. Хто вона? Звідки вона? Де стара? А може, може це онука старої? Може, ви не знали, що тут живе хтось ще? Жінка танцює і раптом зупиняється, повільно повертається, дивиться прямо на вікно, прямо на вас. Ви не встигаєте відсмикнутися, ваші очі зустрічаються. І вона посміхається. Посмішка така, така, що ваше серце пропускає удар. Не зла посмішка, ні. Запрошувальна. Вона повільно піднімає руку, манить пальцем. Іди сюди. І ви відчуваєте бажання, непереборне бажання підійти, вийти з хати до неї. Ваша рука сама тягнеться до дверей, ноги роблять крок. Але раптом десь глибоко в голові голос ледь чутний: «Не йди, не йди, це пастка». Ви зупиняєтеся, трясете головою, намагаєтеся прочистити розум і знову дивитеся у вікно. Жінка досі стоїть, досі посміхається, досі манить. Але тепер Тепер ви помічаєте щось інше. Її тінь. На землі у місячному світлі тінь не відповідає. Жінка стоїть прямо, молода, струнка, але тінь, тінь зігнута, стара. І тоді ви розумієте, це не дві жінки, це одна. Стара й молода – це одна й та сама відьма. Жінка на галявині нахиляє голову, ніби здивована, що ви не йдете. Її посмішка стає ширшою, і у ній щось інше, щось хиже. Вона робить крок до хати. Ви відсмикуєтесь від вікна. Серце калатає, руки тремтять. Що робити? І раптом пам'ятаєте щось, щось, що розповідала бабуся. Давно, коли ви були дитиною. Якщо зустрінеш відьму, не дивись їй в очі, не слухай її голосу, не йди за нею. І молись, молись усім серцем. Ви падаєте на коліна біля ліжка, складаєте руки і починаєте шептати. Слова ледь вимовляються, голос тремтить, але ви продовжуєте. За вікном сміх зупиняється, настає тиша. Ви молитесь знову і знову, не знаєте, скільки часу проходить. Десять хвилин, година. Але поступово страх відступає. Ви нарешті наважуєтесь підвестись, підійти до вікна. Дивитесь, галявина порожня. Жінки немає, тільки вітер гойдає гілки дерев. Ви стоїте, важко дихаючи. Може, це був сон? Марення? Але ні, ви знаєте, це було реально. Раптом скрип, двері хати відчиняються. Ви повертаєтесь. На порозі стоїть стара, та сама стара жінка, зігнута, сива, зморшкувата. Вона заходить, струшує сніг з плечей, хоч снігу і не було. Дивиться на вас, посміхається. Не спиш, синку. Голос хрипкий, як і раніше. Ви не відповідаєте, просто дивитесь. Стара підходить до печі, підкладає дрова, сідає спиною до вас і каже, не обертаючись: страшні сни бувають у чужих хатах. Не звертай уваги, синку, до ранку недовго. Ви повертаєтеся до ліжка, лягаєте, але не заплющуєте очей, не заплющуєте до самого світанку. Перші промені сонця пробиваються крізь вікно, ви лежите, дивлячись у стелю. Не спали усю ніч, але живі.
Стара встає, розпалює вогонь, ставить на стіл сніданок. Їж, синку, далека дорога попереду. Ви сідаєте за стіл, їсте, мовчки. Стара теж мовчить, просто дивиться у вікно. Нарешті ви збираєтеся, дякуєте за гостинність, пропонуєте гроші. Стара відмахується. Мені нічого не треба. Іди з Богом. Ви виходите з хати, на світло, на сонце, озираєтесь. Хата виглядає звичайною. Стара хата на узліссі, нічого особливого. Може, вам наснилося? Але потім ви помічаєте, на землі біля вікна, де ви стояли вночі, сліди, жіночі сліди, босі, у інії. Вони ведуть від хати до центру галявини, там, де танцювала жінка, а потім зникають, просто зникають, ніби хтось злетів. Ви швидко йдете геть, не озираючись. За спиною чуєте скрип дверей і тихий, дуже тихий сміх. Наші предки вірили, відьми реальні. Відьми бували двох типів. Родимі, народжені з даром. Вони отримували силу від народження, часто через прокляття, або якщо мати під час вагітності проковтнула вуглину. Вчені, ті, що навчилися, від старих відьом або з чорних книг, або від самого чорта на перехресті доріг опівночі. Відьми могли перетворюватися на тварин, змінювати свій вигляд, літати, красти молоко у корів, надсилати хвороби, спокушати мандрівників. Як розпізнати відьму? Народ вірив, є ознаки: хвіст, зрощені пальці, дивні очі, не дивляться на ікони, її тінь не відповідає тілу, худоба її боїться, собаки гавкають, коли вона проходить. Як захиститися? Молитва, освячена вода, мак, сіль, не дивитись їй в очі, не приймати їжу з її рук. І головне правило – якщо зустрів відьму вночі, що з'явилася як прекрасна жінка і манить за собою, не йди. Як би сильно не хотілося, якою б прекрасною вона не була, як би солодко не говорила. Це пастка, бо за красою ховається щось інше. Чи була історія реальною, чи це просто переказ, хто знає. Але наші предки вірили, боялися і передавали ці історії з покоління в покоління. Можливо, на те були причини. Тож наступного разу, коли заблукаєте в лісі і побачите хату зі світлом у вікні, подумайте двічі, перш ніж стукати, бо ніколи не знаєш, хто відчинить двері і що станеться, коли настане ніч.
На добраніч, якщо відьми дозволять.